Якість води у крані викликає питання. Криворізькі екологи з об'єднання «Досить труїти Кривий Ріг» розробили інструкцію, як мешканцям перевіряти сумнівну рідину у домашніх умовах.
Відбираєш певну кількість води, додаєш реактив, чекаєш і порівнюєш з кольоровою шкалою.
Тиск та погрози у бік мешканців об'єднання родин загиблих. Епопея з будівництвом військового меморіалу триває, але, здається, владі він вже не потрібний.
Була зустріч, на якій нам е, пообіцяли, що всі ці зміни будуть внесені, але нам треба дати згоду на виконання робіт. Проєкт, який не був наданий, нам показали проєкт, який був актуальний ще у вересні двадцять четвертого року, без жодних змін.
Будинки з битого посуду та скла. Криворізька художниця збирає рештки на місцях прильотів і у пам'ять створює з них картини.
На вулиці Українській ми з донькою постраждали дуже сильно. Так, е, у нас були побиті ноги, також знов це скло, яке прорізало це все. І я знову зіштовхуюсь з цим битим склом, і я знову ж таки продовжую і розумію, що мені треба створювати, щось з нього знову створювати.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Вміст хлору та рудий колір. Понад п'ятдесят відсотків проб води не відповідають нормі. Такі результати оприлюднив обласний центр контролю та профілактики хвороб. У середині квітня на Криворіжжі відібрали сімнадцять проб води для перевірки якості. У результаті дев'ять з них не відповідають нормі. Тим часом Кривий Ріг опинився у доволі скрутній ситуації із водопостачанням. Усе через підрив Каховської греблі, особливо у перші місяці. Із відкриттям нового водогону ситуація стабілізувалася, проте якість води не найкраща. Криворізькі екологи дослідили якість води і у місцевих водоймах, а також створили для місцевих інструкцію, як самостійно оцінити можливості її використання. Про це наш матеріал далі.
Беремо електроди, занурюємо у нашу пробу води і чекаємо стабілізації показів на вимірювальному приладі.
Екологиня Анна Амбросова ділиться нюансами експерименту із перевірки якості питної води.
Ми хотіли визначити для громадськості, для науковців, для польових досліджень, які набори найточніші, найдешевші, дають найбільш достовірні результати.
Воду з крана перевіряли кількома способами. Перший – за допомогою електроприладу, який занурили у воду, другий – через відбір проб води і додавання у них реактивів.
Свого часу взяли одну й ту саму пробу води, дослідили як засобами громадського моніторингу, так і віддали в атестовану лабораторію, щоб перевірити, наскільки просто чи складно це робити. В нас були різні такі досліджувальні групи, Як то кажуть, від піонерів до пенсіонерів. Да? Е, і ми побачили, що людям просто зручно там кілька тренувань, і вони самотужки можуть робити ці дослідження.
Для визначення якості і, власне, користі води використовували реагенти з найпростішого та доступного для населення набору. Висновки робили за кольором проб.
Можемо е, визначити концентрацію розчиненого кисню в нашій пробі. Дуже просто. Проводимо і шукаємо найбільш близький колір.
Концентрацію хлоридів, один з переліку важливих показників у воді, перевіряли за тест-смужками.
Ми бачимо концентрацію хлорид-іонів. В поверхневих водах у нас триста п'ятдесят норматив, зараз у нас десь п'ятсот, тобто тут забагато хлоридів у цій воді.
Для порівняння двох попередніх результатів фахівці демонструють і показники води, зафіксовані електроприладом.
Покази на приладі вже нормалізувались. Ми бачимо, температура нашої водички в районі дев'ятнадцяти градусів Цельсію, сім шістдесят п'ять, тобто вона нейтральна, це пе аш. Розчинений кисень біля дванадцяти, що співпадає з тим, що ми отримали за шкалою. І солевміст п'ятсот, ну це більш-менш придатно для води питної якості.
Фахівці додають, тест-системи для визначення заліза, міді чи нітратів видають похибку. Тож, щоб працювати більш коректно у період досліду, температура вимірюваної води має бути від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Це дослідження планувалося до повномасштабного вторгнення, говорять фахівці організації «Досить труїти Кривий Ріг». Тому їх цікавила якість поверхневих вод, а ще де влітку можна безпечно відпочивати на березі водойми. Але із початком повномасштабної фахівці вирішили навчити населення визначати якість найближчих водойм. Кажуть, це могло б знадобитися у разі повної відсутності централізованого водопостачання.
Ми е, попросили людей з різних районів міста, щоб вони набрали в своїх домівках воду і привезли нам. І потім дівчата, наші екологи, проводили громадське, громадське дослідження якості цієї води. І виявилось, ця вода непридатна для вживання людьми. Вона не питна, вона технічна, в неї дуже-дуже багато перевищень по різним показникам. І вживання цієї води, довготривале вживання, воно може наносити шкоду здоров'ю людей.
Результати цього дослідження екологи передали компетентним органам та оповістили про це громадськість. До речі, після цих застережень криворіжці зробили і відповідні висновки.
П'ємо воду, набираємо.
баклажки, а ну, з крану вже ну, нічого не готуємо, тому що ну, таку їжу їсти вже не можна.
Випадає волосся, е, неприємний запах від води, неприємно довго стояти там в душі із-за запаха.
Деякі райони, е, я отак спілкуюся з знайомими, з крана інколи біжить така вона, рижа навіть вода. Я живу тут в металургійному районі, у нас з крана біжить, ну, доволі таки нормально. Але коли у нас до цього був фільтр стояв, коли ми робили замір, солі дуже багато, там дуже великий процент яких-то там солей.
А купити тест-набори для аналізу води можна через інтернет. Їхня вартість починається від двохсот гривень. Все залежить від речовини, на яку робиться дослід, та складності самих лабораторних наборів. У Кривому Розі тиснуть на родини загиблих, які не згодні з проєктом військового меморіалу місцевої влади. Про це нам повідомили самі жителі міста. До речі, сім'ї уже кілька місяців як об'єдналися у спільноту родин криворізьких героїв. Це сталося після тривалого скандалу навколо створення у місті військового меморіалу. Владці зробили проєкт, при цьому не врахували думку самих родин загиблих. Після низки протестів у міськраді зупинили плани будівництва і виділили по п'ятдесят тисяч гривень кожній родині полеглого на встановлення пам'ятника. Люди із таким рішенням не згодні. Чого ж прагнуть, ми поговорили із учасницею об'єднання Катериною Станкевич. Три місяці ви існуєте як громадська організація, що підштовхнуло родини загиблих військових об'єднатися.
Ми зустрічалися декілька разів з представниками місцевої влади. Наша громадська організація, вона дуже стрімко росте, тому що людей, які хочуть гідний меморіал, їх дуже багато. І тому вони долучаються до нас, і на даний момент нас вже більше ста людей. І нас об'єднує мета добитися гідного меморіалу для наших героїв.
Чи вдалося вам знайти компроміс і домовитися з місцевою владою?
Ми чітко проговорили, що ми вважаємо за необхідне, щоб замощення на секторі почесних поховань робилося, робилося одним з представником. Ми проговорили, що ми хочемо, щоб надмогильні споруди також були однакові і що однострій для нас дуже важливий. Ми проговорили, що ми хочемо, щоб були внесені зміни до проєкту, такі, які обговорювалися ще восени. Це збереження місця, місця поховання, щоб надмогильна споруда збігалася з місцем поховання, щоб були внесені зміни в матеріал, щоб це був термооброблений граніт для покриття, там, де люди будуть ходити, а не гладкий. Ми проговорили, що ми хочемо додати лавочки та інші, інші зміни. Нам пообіцяли надати оновлений проєкт, проте проєкт, який не був наданий. Нам показали проєкт, який був актуальний ще у вересні двадцять четвертого року, без жодних змін.
На якому етапі зараз реалізація проєкту військового меморіалу?
По-перше, ми хочемо дуже сильно отримати протоколи наших зустрічей, тому що на даний момент все, нам говорять, що ми ж вам ми, ми вже домовилися, що будуть внесені зміни, і це було під протокол, проте на даний момент протоколи ми ще не отримали, і у нас немає жодного документального підтвердження, що такі зміни будуть внесені. Звичайно, ми хочемо, щоб ці зміни були прописані десь на папері, тому ми будемо намагатися хоч яким, якимось чином цього, цього добитися.
Картини з уламків розтрощених будинків. Криворізька художниця Юлія Дмитрієва створює мозаїку із уламків скла, кераміки та каміння, які лишаються після прильотів. У такий спосіб, говорить художниця, по крихтах намагається знову зібрати минуле життя мешканців. Із чого почався проєкт із символічною назвою «Цілісність», що саме зображує на своїх мозаїках майстриня та куди відправляє готові роботи. Про це в ексклюзивному інтерв'ю. Далі. Як давно ви тут працюєте?
Працюю я вже тут два роки після того, як російська ракета потрапила в мою першу омріяну майстерню. Битим склом я почала створювати роботи, коли два роки тому я відкрила свою власну майстерню, про яку я мріяла ще зі школи. Почала вже працювати в цій майстерні. Прилетіла російська ракета і повністю зруйнувала мою, мою дитину, <laughs> скажімо так. Ну, тому що я це так само і називаю.
Юлія Дмитрієва, художниця з Кривого Рогу, створює картини з акрилу, олії, працює у техніці вугілля, майстриня з мозаїки, педагог.
Я стояла, я дивилась на ці всі е, уламки битого скла, яке було під моїми ногами, і таке було відчуття, як начебто я знаходжусь десь в якомусь не своєму світі, скажімо так. І цей світ розбитий. Мій світ, який я, до якого я так давно мріяла. Але трішки відійшовши від цього всього емоційного моменту, я вирішила це все скло об'єднати в щось одне ціле. Тобто своє життя, свої емоції, ну всі свої моменти, які я прожила. Чомусь я так сиділа і просто його склеювала, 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 просто невеликі композиції. В цьому році я вже прийшла до такої великої поставленої мети і почала вже роботу над проєктом «Цілісність».
Я бачу, що відбувається навколо все більше і більше руйнувань, і мені захотілося помічати ці будинки саме битим склом. Тобто не тільки, ну, і не тільки битим склом, а й битим посудом, і тим, що я знаходжу на зруйнованих будинках. На вулиці Українській, де я пережила також ще один такий момент, ми з донькою постраждали дуже сильно. Так, е- у нас були побиті ноги, також знов це скло, яке прорізало це все. У мене там велика така робота. Я там у вигляді птаха прикриваю свої вуста долони, у мене вони там у виді такої лапи. Тобто мені хотілося так про це багато говорити, але я на роботі навпаки прикрила свої вуста, щоб мовчати. Там я крило зобразила у вигляді битого дзеркала, тобто моє відображення моїх емоцій у дзеркалі. Я збираю роботи як? Я їх не промальовую в голові. Я коли збираю ці всі, у мене є вже матеріал, і я його викладаю на стіл, і я вже щось, ну, починаю збирати це все скло, посуд, бите дзеркало. І тобто воно, знаєте, воно як само по собі щось таке відбувається на цій плитці основній. І ось так воно і створюється. Я робила роботу на, на Святошин. Ось це крайня моя робота. І я розбиваю дзеркало, стукаю так по ним молотком, коли ну, там мені треба щось таке велике. І в мене дзеркало розбивається вже на крило. Тобто в мене на всіх роботах або птах, або крило, ну, тобто воно щось в мене так все, все воно взаємопов'язане.
Проєкт «Цілісність» налічує п'ять мозаїчних картин. Художниця планує охопити роботами всі місця, де сталися вибухи.
Коли я чую цей вибух і я читаю в телеграм-каналі, де прилетіло і що відбулося, в мене зараз в мене одразу перемикається щось в голові, і я маю вже робити не те, що я планувала, а ось те, що ось зараз відбулося. Ну, тобто створювати те, що відбулося зараз. Цілісність – це про нас, про нас усіх. Ми зараз дуже зруйновані. Кожна душа, кожного українця, тим паче, який живе, перебуває так, в Україні, ми всі розбиті, ми всі розбиті душі. Я збираю все назад, все докупи.
Проект «Цілісність» народився тут, в цій майстерні, правильно?
Так, правильно. Але ми зараз переїжджаємо і продовжуємо проект в більш безпечному місці.
Зрозуміло.
Так.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом британського письменника Ніла Геймана. Казки більш ніж правдиві, не тому, що вони говорять нам, що дракони існують, а тому, що вони говорять нам, що драконів можна перемогти. Здається, це про нас. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.